Чи зараз олімпійська команда їде на Олімпіаду? Скажіть, чи взагалі ви мріяли, чи як спортсмен, чи як тренер, що ви будете їхати на Олімпійські ігри?
Ой, ви знаєте, за, за цей час скільки води, скажімо так, <laughs> втекло, що, звісно, що і не мріяв, мабуть, але розумів, тому що, перш за все, вчився з, з тринадцяти років в Дніпропетровському спортінтернаті. Я бачив, де народжувалися, народжувалися олімпійські чемпіони, їх дуже багато було якраз з Дніпропетровщини, з інтернату. Тому ми, ми це розуміли. А, а вже потім, да, коли <laughs> став футболістом, мабуть, я не те, що не мріяв, я не міг представити, що я можу колись попасти як футболіст на Олімпійські ігри, але в мене не склалося так, да? Не вийшло, нас ми не вийшли, але склалося так, як тренер. І я дуже пишаюся нашим досягненням, досягненням нашої країни і досягненням наших футболістів.
Рік тому, коли вийшли до півфіналу, стало зрозуміло, що будете представляти країну на Олімпійських іграх. Які відчуття були взагалі? Що ви думали в той момент?
Е, ну, можу, можу як е, вчора передати ці слова. Е, я бачив е, після останньої гри, коли ми е, програли збірної Іспанії, да, і всі були сумні, але я бачив в глазах хлопців е, те, що є недосказаність, те, що є ще один турнір, де ми можемо е, досягти своєї мети і до, до чого прагнути. І всі хлопці дуже горіли великим бажанням поїхати на, на Олімпійські ігри і показати себе, показати нашу країну і, скажімо так, все зробити, щоб захищати честь нашої країни. Але ж не склалося, да, в тих хлопців, але вони подарували шанс другим молодим гравцям. І я можу сказати, що ці наші молоді гравці, які зараз їдуть на Олімпійські ігри, вони достойні цього визову, вони зроблять це також, щоб гідно представляти нашу країну.
Олімпійський лозунг – це головне не перемога, головне участь. Які взагалі цілі ви ставите перед своєю командою?
Ви знаєте, хочеться, скажімо, крок за кроком йти вперед, не прогнозувати, да, Зараз у нас, перш за все, є питання підготуватись, да, зібратись хоча б <laughs> в складі, добре підготуватись, і вже потім наступний крок – це від матчу до матчу ставити цілі. Тому так ми рахую, так буде краще, так буде спокійніше гравцям. Не хочеться зараз в їхньому стані е, якийсь тиск на них робити. Ми всі прекрасно розуміємо, що деякі хлопці ще не, не грали на таких мундіалях, і їм буде десь тяжко, і ми весь цей тиск повинні тренерським складом е, забрати на себе, е, да, щоб хлопці були розкуті, і тільки е, в такому стані вони можуть показати свої найкращі якості.
А вже взагалі визначилися з тим, хто буде капітаном команди?
Е, так, візуально так, але я думаю, що в нас є ще збір, е, і перш за все лідерські якості вони проявляються на футбольному полі. Я думаю, що ми разом виберемо той варіант капітана, який дійсно буде вести команду за собою і вести команду кожен матч, щоб прагнути до максимального результату.
Розкажіть трошки, як ви будете готуватися безпосередньо до Олімпіади.
Ну, у нас зараз ми добираємося, ви бачите, до, <laughs> до Франції. Тяжка, тяжка дорога, вона завжди десь приблизно займає одну добу. <laughs> От, тому головне, скажімо так, добратися до нашої бази в, під Бордо, почати збір. У нас є чуть менше неділі на підготовку команди, да, привести більш-менш в єдиний функціональний стан гравців, тому що ви знаєте, що після паузи деяких гравців після Євро не було відпочинку, а ми грали турнір у Франції, також в тих гравців, які зараз нас будуть представляти на Олімпійських іграх, також не було дуже багато часу, але вони не відпочили і всі в різних станах почали підготовку вже в клубах. Тому вони не в найкращих я фізичних кондиціях, ми це розуміємо, тому за цю неділю ми потрібно, нам потрібно збалансувати їх і від гри до гри підготувати. Да? чотирнадцятого ми граємо гру збірної Єгипту, контрольний матч підготовчий, і вісімнадцятого ми проводимо вже, скажімо так, матч, який, да, репетиція генеральна перед Олімпійськими іграми зі збірною Парагваю. От, така у нас підготовка, і вже дев'ятнадцятого числа ми переїжджаємо, де ми будемо базувати, базуватись перед першою грою в Ліон. Там ми готуємося до матчу зі збірною Іраку, і де проведемо двадцять четвертого матч.
Безпосередньо перед потягом команда їздила в Національний олімпійський комітет, міряли костюми. Розкажіть, яка там взагалі атмосфера була? Бо говорять, що було досить весело.
Ви, ви знаєте, да, було дуже весело, по-перше, і що дуже сподобалося, що нас В Національному олімпійському комітеті дуже підтримували, бажали, да, нам на Олімпійських іграх якомога краще виступити, прагнути кожний матч до перемоги. І це, це додає, скажімо так, нам крила. Ми будемо прагнути, і ми розуміємо, ради кого ми туди їдемо. Да? Це перш за все, це наші військові. Дякуємо їм за підтримку і розуміємо, що перед нами також великий визов, Олімпійські ігри. Ми хочемо гідно представити нашу країну.
Ми розпочинаємо підготовку безпосередньо до Олімпіади. Ти був одним із тих, хто пройшов майже весь шлях з командою, починаючи від відбору, безпосередньо Євро та Олімпіади. Взагалі, чи вірив ти в те, що, можливо, вам вдасться вийти на Олімпіаду? Взагалі, що це особисто для тебе?
Особливо для мене це дуже велика відповідальність, по першу чергу зараз, і велика радість представляти Україну в даний час в таку складну ситуацію. Шлях був тяжкий. Поначалу, ну, мабуть, знаєте, не вірив, бо це щось таке неуявиме.
Взагалі, ти тут один із старожилів. Чи відчуваєш якусь підвищену відповідальність? Взагалі, як будете допомагати молодим футболістам влитися в колектив і не хвилюватися?
Це підтримувати в першу чергу, бо всі ми розуміємо, що це важливі ігри і повинні всі сконцентруватись на грі, на нашій грі, щоб показувати вболівальникам чудову гру і перемагати.
Чи є якась команда, з якою особливо хочеш зустрітися на Олімпіаді?
Та всі, всі особливі. Я вважаю, що з, з усіма хочеться зіграти.
Ну, чи думав ти коли-небудь, що будеш, наприклад, грати офіційний поєдинок проти команди Аргентини?
Ні. <laughs> Не думав, це... Ну, це, я скажу, це щось неймовірне.
Взагалі, чимало ветеранів також візьмуть участь в змаганнях. Чи підвищує це статус цього турніру?
Звичайно, кожен гравець, який пробуде топ-футболіст, так сказати, котрий буде грати, це дуже, знаєте, і мотивація для нас показати себе на їх уровні.
Сьогодні відбулося перше тренування. Взагалі, в якому ритмі воно проходило, що було на ньому?
В чудовому настрої воно проходило, грали в футбол та грали в квадрати.
Українська асоціація футболу.